Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти вам про трибоелектрику та її застосування. Метою мого дослідження було дізнатися про основні відомості сфери використання і принципи роботи трибоелектрики та трибоелектричний ефект. Основні відомості на цю тему – це те, що трибоелектрика – це явище виникнення електрики під час тертя тіл одне об одне. Має місце загальна закономірність, згідно з якою при терті двох діелектриків позитивного заряду набуває той з них, у якого діелектрична проникність більша. Принцип роботи багато в чому залежить від трибоелектричного ефекту. Сильний прояв трибоелектрики спостерігається, наприклад, при терті кварцу об кварц. Що таке трибоелектричний ефект? Трибоелектричний ефект – це явище електризації тіл при терті. Ефект зумовлений встановленням і розривом контакту між тілами при терті. При встановленні контакту, принаймні в окремих ділянках поверхонь, відбувається процес адгезії. Е, злипання поверхонь тіл. Внаслідок злипання носії заряду з одного матеріалу частково переходять в інший, прагнучи вирівняти електрохімічні потенціали. При швидкому розриві контакту частина носіїв заряду зменшується в чужому тілі, створюючи таким чином надлишковий заряд. Цей механізм може підсилювати п'єзоефектом, оскільки при терті виникають механічні напруження, та піроелектричним ефектом, оскільки при терті тіла нагріваються. Трибоелектричний ефект був відомий ще стародавнім грекам. Фалес описував притягання легких тіл, що натертого шерстю бурштину. Слово «електрика» походить від грецької назви бурштину. Електризація тертям використовується, наприклад, у електричному генераторі Ван де Графа для розділення суміші мінералів, які представлені провідникам, застосовують як трибоелектричну сепарацію. Трибоелектричний сепаратор. Сепаратор трибоелектричний – електричний сепаратор, в якому вихідний сипучий матеріал розділяється на компоненти після набуття ними тертям в електростатичному полі різного за величиною трибоелектричного заряду. Вихідні матеріали е, непровідники одержують заряд внаслідок тертя. Розділення відбувається в електростатичному полі. Зарядження частинок проводиться безпосередньо перед сепарацією шляхом їх інтенсивного переміщення. При цьому одні частинки отримують тільки позитивні заряди, інші тільки негативні. Матеріал надходить на заземлений електрод.
Отже, у висновку можна сказати, що трибоелектрика – це явище виникнення електрики під час тертя тіл одне об одне. Завдяки цьому явищу збагачуються ґрунти за допомогою сепаратора трибоелектричного. Дякую за увагу!